Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, всі за промінці взялися. Добрий ранок, добрий день, всіх вітаємо дітей. Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас у групу принесли незвичайного листа від королеви математики. Давайте відкриємо конверт і дізнаємося, що в ньому. Добрий день, діти! Я знаю, що восени ви йдете до школи, тому хочу дізнатися, чи можете ви виконувати різні завдання та долати труднощі. Якщо витримаєте всі іспити, які на вас чекають під час подорожі, тільки тоді я буду впевнена, що до школи ви готові. Чекаю вас на гостини. З повагою, королева математики. Діти, ви готові до подорожі? Тож вирушаємо. І нас зустрічає сама господиня королівства математики.
Добрий день, друзі! На вас вже чекає перше завдання. Розгляньте уважно картинку. На ній зображено горобчиків. Полічіть їх та покажіть відповідне число.
Діти, давайте порахуємо, скільки всього горобчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, всього десять пташок. Позначимо цифрою десять.
Розумнички, розгляньте наступну картинку і порахуйте пташок зворотною лічбою.
Діти, ви готові? Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Завдання виконали. Слухайте наступне. Розгляньте числовий ряд від одного до десяти. Заплющіть очі. Я сховаю числа, а ви назвіть, яких чисел не вистачає.
Діти, подивіться уважно на числовий ряд.
А тепер скажіть, які числа сховала королева? Так, молодці. чотири, сім і дев'ять.
Ви, малята, молодці! Але випробування ще триває. В одному чарівному містечку трапилося лихо. Його мешканці просять вас про допомогу. У них переплутався час, і жителі тепер не можуть визначити, яка частина доби. Розташуйте, будь ласка, картинки у правильному порядку.
Діти, розгляньте уважно картинки. А тепер скажіть, в яку частину доби ви прокидаєтесь? Молодці, зранку. А після ранку яка частина йде? Так, день. А коли ви готуєтесь до сну? Так, увечері. А у яку частину доби ми можемо спостерігати зірки і місяць на зоряному небосхилі? Правильно, уночі.
Розумнички, мешканці чарівної країни вам вдячні за допомогу. Я задоволена вашою роботою і запрошую на гостини. А до кого ми завітаємо, дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти? Правильно, сова. Мудра сова хоче перевірити, чи ви розумієте значення знаків плюс і мінус, і запрошує вас пограти в гру «Кіт і миші». Кіт ганявся за мишками, вони сховалися від нього у вираз. Необхідно обчислити приклад і дізнатися, які знаки заховали мишки.
Діти, будьте уважні. Між двійкою і трійкою який знак сховали миші? Так, плюс. Як ви здогадалися? Правильно, під час дії додавання кількість частин збільшується. А між числами три і чотири який знак поставимо? Так, плюс. Між числом чотири і два мишки сховали знак мінус. Чому? Тому що при відніманні цілого і частини ми отримуємо частину, тобто кількість зменшується. Між числами п'ять і два ми поставимо знак мінус.
Між числами шість і три поставимо знак плюс. Між числом сім і три плюс.
Молодці! Це завдання виконали. Ми дісталися до галявини розумників. Діти, на вас чекають задачі. Слухайте першу.
На дереві сиділо п'ять пташок. Подув вітер, і пташки полетіли. Скільки пташок залишилося на дереві?
Діти, ви здогадалися? Правильно, не залишилося жодної пташки. п'ять відняти п'ять буде нуль.
Слухайте наступну задачу. У коробці лежало чотири цукерки. Діти з'їли дві цукерки. Скільки залишилось цукерок?
Так, залишилося дві цукерки. чотири відняти два буде два.
Наступна задача. У акваріумі було три рибки. Ще сім рибок приніс Микола. Скільки стало їх тоді?
Малята, ви вже розв'язали? Так, три додати сім буде десять. Всього десять рибок.
Діти, я бачу, ви розумні та кмітливі. Всі завдання виконали. Ще один іспит залишився. Мої учні розставили знаки між числами. Перевірте і скажіть, чи правильними є нерівності. Відповідь повинна бути так чи ні.
Діти, три більше за два на два? Ні. три більше за два на один. два менше за три на один? Так, правильно. чотири менше за п'ять на три? Ні. чотири менше за п'ять на один. шість більше за п'ять на один? Так. п'ять менше за шість на один? Так. шість менше за сім на два? Ні. шість менше за сім на один.
дев'ять більше за вісім на чотири? Ні. дев'ять більше за вісім на один. Розумнички! Королева математики задоволена вашими знаннями та вміннями. Вона сказала, що ви готові восени йти до школи. А нам вже час повертатися. Давайте скажемо мешканцям математичної країни до побачення.